Буде Реджеп Таїп Ердоган, президент Турції. Надалі, чи виберуть його люди. Ви знаєте, не дуже гарні карти в нього, йдуть швидко зміни. По луні це негативна карта. І лисиця, хитрий план. Давайте розкриємо. Будуть якісь заявлення вестися. Але я можу сказати, в принципі, по ітогу, тут це все пройде. Вкладуться, багато грошей вкладеться сюди, великі ресурси підуть сюди, владний ресурс піде. Ну і падає клевер. Тут серце, тут клевер. Але нервова обстановка тут буде. Думаю, що так, я думаю, що він пройде. Ну, що сказати? Так, все ж таки він стане, але дуже тяжко він це буде проходити, бо тут ідуть якісь вкиди будуть іти, якісь документи будуть іти, якісь сообщення, заявлення, скандальні, якийсь бруд. В общем, дуже там буде ця предвиборна така ганебна, незрозуміла, але потім падає серце. Ну, давайте роздивимося. Зірки, навіть зірки Ердогану допоможуть. Ну, печалька все ж таки буде. Бачите, опять іде цей план. Але він все ж таки він свого доб'ється. Доб'ється, будуть новини, і тут опять ця жінка дуже активно приймає і по клеверу це все. Дуже тяжкий цей шлях, до речі, буде в нього, і це пов'язано. Ну, давайте роздивимося.
Ось по роботі будуть скандали, сообщення будуть іти з якихось країн, якісь трансформації будуть відбуватися, скоріш всього, і в процесі, і за його ще здоров'я будуть відбуватися ці проблеми. Але сім'я його буде йому дуже допомагати, його близькі люди будуть підтримувати, турки будуть його підтримувати. Будуть проблеми, будуть. Але все ж таки, скоріш всього, що він отримає перемогу. Так, він пройде, але дуже буде йому тяжко це проходити.
Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Ну, давайте подивимося другий тур Туреччині виборів президента. То давайте глянемо, хто ж там все ж таки переможе. Дуже тяжкі були розклади, там в мене то Ердоган, то той, вони прям, ну, просто отак от йшли. Давайте подивимося, чи покажуть карти, я теж сумніваюся, бо там ще може бути і третій тур, знаєте. Я тому не удивлюся. Давайте так, спочатку підемо по пунктам. Чи виберуть у другому турі президента Туреччини? Чи виберуть турки, народ Туреччини у другому турі президента Туреччини? Очікують результату, бачите? Чи виберуть? Імператриця. Ну, скоріш всього, що виберуть. Скоріш всього, що виберуть. Скоріш всього, що виберуть. Ну, давайте далі подивимося. Ну, я спитала, чи виграє Ердоган. Башня. Маг. Боже, 3, 4 старших аркани. І вибір падає. Ну, знаєте, так, по цим картам, так, він може перемогти. Так, але ця башня — це просто вау, знос криші. Вибір така собі карта, знаєте. Лев, сила. Ну, тут я можу сказати, що да, 5 старших арканів впало на Реджепа Ердогана. Ось башня ця. Це показує, що він все вкладе в цю башню, все вкладе в цю владу, всі свої статки, все своє розуміння, бачення, всю свою тактику, стратегію, гроші, людей, все вкладе сюди. Буде дуже йому, так знаєте, Ну, потужна людина. Дуже похоже, що він буде. Давайте я подивлюся тепер того хлопця. Бо тут воно показує, знаєте, і там, і там, то дуже трудно розуміти. Вони обоє сильні такі персони. Так, тепер дивимося на Кемаля Киличдароглу. Чи стане він президентом Туреччини наступним? Стоїть у захисті. Значить, компромат таки піде на нього. Ну, по цим трьом картам він, знаєте, хоче собі більше людей, які з ним будуть його розуміти. Силу він має. Він така людина, бачите, не слабка. Очікує результату цих всіх вибір. Чаші падають, двійка, компанія в нього є, вони очікують то. Ну, радість іде. Якісь слабенькі такі карти. Ну, такі, знаєте, не потужні, не такі, як у Раджепа Ердогана. Там всі карти випали старші аркани, а тут старший аркан тільки сила. І ось мир, закінчення цього. Ну, він очікує, компанія в нього є, підтримка в нього є. Вони вже радіють, але тут іде потенціал і закруглення. А що ж на мир падає? Шанс. Бляха, що буде реально третій тур? Ну, не знаю, чесно, чесно. Ось якщо отак оставляти закруглення, то я б сказала, так, вони очікували, потенціал є, закруглення цього миром, ну, якось слабенько. Хоча карти всі гарні. От вони йдуть, знаєте, як дихають один в один. Таке відчуття, що буде третій тур, але ж, бачите, карти якось не показали. Показую вам час, щоб ви бачили, якого числа я то робила. Ось. Так що, не знаю, чи буду я його викладати, ну, мені не подобається. Я не люблю, коли це так коливається, мені то не нравиться. Все, люди, я вам показала, бачите, нема такої чіткого бачення зі сторони Кемаля, немає, якось так воно все. А зі сторони Ердогана там більш такі потужні карти, але там башня випадає. Ну, сподіваюся, що це якраз буде то, що там рядом карти випадали, то вони показують, що це буде вау. Ну, подивимось, подивимось. Хоча башня дуже така карта неоднозначна. Все, люди, почуємось, па-па.